Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Друзі, ну і фінішна пряма для українських абітурієнтів. Вже цієї п'ятниці, першого серпня, завершується вступна кампанія до вишів на бакалаврат. І цьогоріч за кількістю заяв лідирує Львівський національний університет імені Івана Франка. Понад двадцять тисяч вступників подали документи до цього навчального закладу. У рейтингу за ним Київський національний університет імені Тараса Шевченка і Львівська політехніка. І серед найпопулярніших спеціальностей – філологія, право, психологія, менеджмент і журналістика. І лише на філологічні напрямки майже чотири тисячі заяв. Проте цьогорічна вступна кампанія відрізняється від попередніх. Як, як працює нова система державних органів, грантів, так і які спеціальності зараз обирають випускники двадцять двадцять п'ять, зараз про все дізнаємось.
Так, у нас в студії проректорка а, з вступу та онлайн-освіти Державного університету Київський авіаційний інститут Радміла Сигола. Вітаємо.
Добрий ранок.
Так, ну чим же відрізняється ця вступна кампанія від попередньої, які нововведення в двадцять п'ятому році?
Доброго ранку.
Основне нововведення, яке запроваджено було в цьому році, це пріоритетність на контракт. Раніше ніколи в Україні не ставилися пріоритети на контрактні заяви, тільки на бюджет.
Угу.
З дві тисячі шістнадцятого року ця система не зазнавала жодних змін, але в цьому році було ухвалено рішення, що якщо вступник дуже хоче в певний заклад освіти на контракт, він має право отримати рекомендацію одразу ж і не чекати хвиль зарахування, які будуть відбуватися після надання рекомендації за державним замовленням, тобто на бюджет.
Так.
Це така найбільша новація. Плюс, звісно, у нас скоротилася кількість вступників з об'єктивних факторів, з об'єктивних причин.
Угу.
І дуже вирвалися в цьому році, прям шалено вирвалися гуманітарні і економічні напрямки. Раніше більше ай ті напрямки їх наздоганяли, а в цьому році не бачимо особливого
Угу. Так.
А як ви це пояснюєте?
зацікавлення.
Чому так?
А швидше за все, вступники вирішили, мабуть, що країні більше потрібні менеджери і правники. Хоча ми в авіаційному вважаємо, що країні потрібні інженери, насправді. Чим більше, тим краще для нас у відбудові держави. Але отака от тенденція теж спостерігається, що ай ті-напрямки трошечки стали менш популярними. Раніше інженерія програмного забезпечення – це прям топовий напрямок завжди був, а зараз її побачити іноді, я так дивлюся, десяточку, і вона десь там після п'ятого місця виникає разом з комп'ютерними науками.
Так.
Цікава, до речі, тенденція. Плюс вже другий рік триває пілотний проєкт з надання державних грантів.
От, що це таке?
Це така, скажімо, новація в Україні, коли держава намагається підтримати наших талановитих вступників, яким, на жаль, бракує балів для того, щоб пройти за державним замовленням. Тому що місць небагато на топові напрямки може бути, а людей з хорошими балами Багато.
Угу.
І якщо людина має сто п'ятдесят плюс балів з двох предметів національного мультипредметного теста, вона має право на грант першого рівня. Це сімнадцять тисяч гривень на рік щороку. А якщо вона має сто сімдесят плюс балів з двох предметів ен ем те, то вона має право на грант другого рівня. Це двадцять п'ять тисяч гривень. І на деякі спеціальності, яким надається підтримка держави, вона запроваджено не сто п'ятдесят, а сто сорок балів з двох предметів, плюс додатковий коефіцієнт.
Угу.
Тобто на деякі спеціальності можна отримати одразу сорок дві тисячі гривень, і це перекриє більшу частину контракту.
Тобто, ще раз уточніть, це така альтернативна бюджет, бюджетна.
Альтернатива бюджету. Так, це альтернатива бюджету, це можливість для талановитих вступників все ж таки вчитися там, де вони хочуть, і платити половину вартості контракту.
Угу. Угу.
А, Радміло, на вчорашній день ми маємо понад двісті чотири тисячі зареєстрованих кабінетів вступників після одинадцятого класу, тобто тих, хто подається на бакалаврат. А, а про що говорять ці цифри, власне? І наскільки великою є конкуренція серед одинадцятикласників цього року?
Вона менша, ніж зазвичай, якщо ми будемо дивитися на загальну тенденцію, тому що їх менше. В принципі, їх менше.
Угу.
Не те, щоб менше складало ен ем те, критично менше, такого не було. Але якщо ми порівнюємо, наприклад, цифри тих, хто пішов складати ен ем те, і тих, хто вже зареєстрував електронний кабінет, то там, наприклад, триста п'ятнадцять тисяч складали ен ем те, і от ви бачите цифри, скільки зареєстрували електронний кабінет. Тобто частина достатньо значна. Взагалі не вступає в Україні в цьому році, вступає одразу за кордоном.
Угу.
А деякі, можливо, вступають, але потім в результаті не прийдуть до українських закладів. Тому ця тенденція для нас достатньо така тривожна, і ми все ж таки сподіваємося, що зможемо залучити.
Угу.
Багато закладів для цього запровадили дистанційну форму здобуття освіти, яка раніше в Україні взагалі не була популярна. Реалізовувалась в дистанційному форматі денна форма, але так, щоб це чиста дистанційка, майже ніхто такого не робив.
Угу.
В цьому році дуже багато закладів, і ми в тому числі пішли на цей крок для того, щоб наші діти мали змогу вчитися в нас, знаходячись за кордоном.
Угу.
Навіть якщо вони за кордоном. Плюс ми, наприклад, відкрили таке представництво в Мюнхені для того, щоб наші діти очно навчалися там, наші викладачі їздять туди і
Прекрасно.
Ого!
будуть їх навчати очно там на спеціальності інформаційні системи та технології. Топова айтішна спеціальність в Україні.
Угу.
І ми сподіваємося, що це дасть змогу нам залучити тих наших дітей, які за кордоном, до навчання в Україні і потім до повернення все ж таки в Україну.
Це дуже гарно, вона мені, мені аж цікаво потім результати дізна, дізнатися пізніше.
Ти уявляєш, з України їдуть за кордон для того, щоб там контакт був.
Ну супер, супер, дуже, дуже, дуже якраз а, Гарний приклад того, як можна так залишити студентів в Україні. А за вашими спостереженнями, чи кого більше вступає зараз, дівчат чи хлопців, і що саме впливає на їхній вибір спеціалізації, спеціальностей?
Або хто?
На вибір традиційно впливають батьки.
О,
Будемо відверті.
Ага.
о, о.
Це нікуди не ділося. Скільки б років я не займалася вступом, вже понад п'ятнадцять, батьки зазвичай мають найбільший вплив. На другому місці по впливу однолітки, друзі, з якими вчаться в школі, хто куди вступає.
Так.
Ну і перше кохання, ви розумієте, куди пішла моя дівчина, куди пішов мій хлопець, туди ми і вступаємо зазвичай.
Так.
Але а, якщо говорити відсотково про хлопців та дівчат, то ми не спостерігаємо прям такого серйозного гендерного перекосу.
Угу.
Є спеціальності традиційно, на які більше йдуть хлопці, є спеціальності, на які традиційно більше йдуть дівчата. Але сказати, наприклад, що в нас на інженерні спеціальності, на авіаційний транспорт той самий, не йдуть дівчата, я такого не можу сказати.
Угу.
Дуже багато. На пілотів у нас вступають дівчата, і це насправді для нас дуже такий ключовий показник. Ми все ж таки авіаційний університет, і в нас авіаційні напрямки, вони основні.
Клас.
І коли ми бачимо, що ого, в нас авіаційний транспорт в цьому році топова спеціальність за кількістю заяв, і там ще є і дівчата, то це для нас великий показник, що в принципі інженерна освіта цікава в
Угу.
Та як це взагалі актуально, небо потребує, так?
Україні дівчатам. Так, і дівчата насправді дуже класно вчаться на цих наших програмах. І, до речі, на інженерах Б П Л А, наприклад, у нас дуже багато дівчат вступають, вони зацікавлені, дзвонять і до нас приходять на навчання.
Угу.
Тобто нема такого прям серйозного гендерного перекосу, десь плюс-мінус, але є спеціальності класичні інженерні, на які дівчата дивляться отак так дуже обережно.
Угу.
І є класичні гуманітарні, от та сама журналістика, на які хлопці отак дивляться обережно.
Так.
Хоча, знову ж таки, це такий чисто стереотипна історія, тому що дуже багато хто у нас, наприклад, наші випускники працюють е, теж і в журналістиці, і в менеджменті.
Угу.
Цікава спостережлива аналітика, так?
Так, давай...
Вау.
Так, так. А давайте зараз поговоримо про пільговиків.
Так.
Так, для вступників з пільгами діють квоти, там перша, друга.
Угу. Так.
Чим вони відрізняються між собою?
Угу.
Поясніть більше про це.
А перша квота, квота один, це квота, яка поширюється на учасників бойових дій, дітей-сирот або позбавлених батьківського піклування і осіб з інвалідністю першої, другої групи і дітей з інвалідністю.
Угу. Так.
Це, власне, три категорії, які належать до першої квоти. В них власний конкурс між собою. Це такі, от вони між собою змагаються, ці три категорії, в конкурсному відборі за балами, за пріоритетами.
Угу. Угу. Угу.
І держава надає до десяти відсотків державного замовлення для них.
А друга квота – це наші вступники з окупованих територій.
Угу.
Тимчасово окуповані, староокуповані, новоокуповані території і зона активних бойових дій. Там, наприклад, Нікополь той самий.
Угу.
Дуже багато в нас в цьому році вступників з Нікополя. І ось це зона активних бойових дій, вони теж вступають в межах квоти два. В закладах, які не належать до переміщених, це десять відсотків від державного замовлення.
Угу.
В переміщених закладах і ті, які знаходяться на прифронтових територіях, це до сорока відсотків державного замовлення.
Угу. Угу.
Тобто це підтримка держави для дітей з окупованих територій.
І, шановні одинадцятикласники, шановні абітурієнти, зараз от трошки батьки трошечки посуньтесь, бабусі, дідусі, <laughs> знайомі, сусіди, друзі. Так, от до вас. Що ви їм порадите а, тим, хто не визначився, а, а, що треба зробити вже, можливо, в переддень або в останній день подачі заяв? Які рекомендації?
Шановні вступники, якщо ви думали, думали і не визначилися, то відповідно вам потрібно вже завершувати цей процес, визначатися і вже рухатися далі до подання заяв.
Так.
Станом на зараз кожен вступник в Україні в середньому подав три заяви. Тобто у вас ще є ну, до десяти заяв, тому ми вас всіляко запрошуємо до авіаційного, бо авіаційна освіта сьогодні і інженерна освіта – це топові напрямки в Україні. І якщо ви думали і не визначилися, то визначайтеся, у вас є час до вісімнадцятої години першого серпня, і ми впевнені, що всі обов'язково вступлять. Вчіться, навчайтеся, лишайтеся в Україні.
О, як ви мене особисто повернули.
Дякуємо вам. Ви, ви, <laughs> ви так розповідали, що аж самі захотілося знову вступити.
Я, я хотів сказати.
Вступайте, чого ні?
Так, я, я, я коли вступав коридорами, страшно було заходити в університет на вступну кампанію, бо угрюмі такі професори ходять, професорки на тебе дивляться, ти хто?
Так.
Я зараз прийду тебе, буду визначати твої знання. А ви така вранішня, ви така, от побачив вас в, в коридорі, я вступив би.
А приходьте в наш центр вступника, вона, знаєте, як гарно. І одразу всі усміхнені дівчата вас
Ну,
Ми вам, ми,
зустрічають.
подивіться, яка енергія, оце клас.
ми вам дуже дякуємо. Ми сподіваємося, що роз'яснили все, розтлумачили дуже детально, зрозуміло, друзі. Так що собі зафіксуйте, запам'ятайте.
Так, так.
Ну і бажаємо успіху.
Радміла Сегол, проректорка з вступу та онлайн освіти Державного університету Київський авіаційний інститут. Сподіваємось до наступної зустрічі.
Дякую дуже.
Файно. Так, друзі, далі будемо розчищувати наш медіапростір. Антифейки чекайте.